Пригоди чорного кота. В одній країні жив собі чорний кіт. Він мав густу шовковисту шерсть, чорну, як глибока темрява. Його зелені очі були як дорогоцінні смарагди. Кіт був граційним і спритним, і, як заведено у котів, повністю незалежним і вільним. Наш кіт дуже любив проводити час так, як йому заманеться. Тому зазвичай він ніжився на сонечку, спав, трішки полював на мишей, коли був голодним. Кіт умів майстерно лазити по дахах і горищах будинків та спостерігати за тим, що відбувається навкруги, примостившись на своєму улюбленому дереві. Одним словом, він був щасливим котом, що належав сам собі, і звали його теж просто Кіт. Єдине, що заважало йому сповна насолоджуватися своїм життям, це жителі містечка, які, побачивши його на вулиці, починали кричати: «Подивіться, чорний кіт переходить нам дорогу, він принесе нещастя!» Люди кричали на нього, проганяли з дороги. Інколи йому навіть доводилося отримувати легкі стусани. Кіт ніяк не міг збагнути, чому так відбувається. Коли вчергове кіт потрапив у таку неприємність, йому увірвався терпець, і кіт вирішив щось робити. Треба сказати, що коти незвичні створіння і мають сильний зв'язок з силами природи. Тож наш кіт вирушив до свого улюбленого дерева, видряпався на саму вершину і покликав на допомогу вітер. Вітер прибув одразу ж, і кіт повідав йому свою проблему. Разом вони вирішили дізнатися, чи всюду у світі так ображають чорних котів. На тому і порішили. В одну мить вітер вихром підняв нашого чорного кота, і вони полетіли. Важко сказати, скільки минуло часу, коли це під собою вони побачили обриси якогось міста. Вітер опустив кота додолу і сказав, що має летіти по справах. Кіт не заперечував, бо ж вітер дійсно дуже зайнята стихія. Навколо себе кіт побачив багато кораблів та ще більше людей, які снували один поміж одного. У кота промайнула думка.
що треба тікати звідси, адже де багато людей, там чекай біди. Та тут пролунав чийсь крик. Дивіться, чорний кіт! Ну, все, спізнився, приречено подумав кіт. Одночасно з цією думкою він відчув, як хтось схопив його. Хвала Аллаху, ми зустріли чорного кота, це дуже хороший знак, прокричав чоловік, що прямував до одного з кораблів. Будеш нашим талісманом, яка ж радість! Наш кіт від подиву навіть забув, що вміє дряпатися і шипіти. Що це у світі коїться? Що це за дивне місце, де люди радіють чорному коту? За годину залишаємо береги Анталії. Прощайтеся з рідною Туреччиною. Нас чекають пригоди. Всім бути на борту вчасно, заволав чоловік і поніс кота на корабель. Це був капітан одного з кораблів. За годину на корабель зійшло купа людей, і вони вирушили у подорож. Спочатку кіт почувався на кораблі трохи переляканим, але всі ставилися до нього з великою повагою. А більшість команди корабля взагалі обожнювала кота. Вони його пригощали смачненьким, гладили, чухали. Одного ранку кіт, як зазвичай, вийшов на палубу поніжитись на сонечку. Але погода була вкрай погана. Усі на кораблі були стривожені штормом, що насувався. Уся надія на тебе, наш талісман, сказав капітан, дивлячись на чорні хмари навколо. Згодом сильний вітер уже зривав вітрила, височенні хвилі майже перевертали корабель. Судячи зі всього, нас врятує лише диво, думав про себе капітан. Усі інші просто молилися. Кіт дуже хотів допомогти своїм людям, бо вперше отримав стільки тепла і ласки. Але гадки не мав, що робити. Та тут його осяйнула здогадка. Тож він зібрав свої сили і видряпався на щоглу корабля. Та таки не помилився у своїх припущеннях. Його вірний друг вітер якраз і був зачинщиком нещадного шторму. «Вітре, зупинися!» – гукнув кіт. «Я знайшов людей, які не бояться чорних котів, а поважають їх і люблять. Тож не губи їх. Добре, якщо ти так просиш», Погодився вітер без зайвих вагань і почав заспокоюватися. То що це за країна була? Звідки ці люди? Поцікавився вітер. За час, що я перебував на кораблі, я дізнався, що їхня країна називається Туреччина. Мореплавці цієї країни вірять, що чорні коти приносять удачу і захищають від штормів. Цікаво, цікаво, посміхнувся вітер. Вони таки були праві. І підморгнув чорному коту. Та тільки його і бачили. За кілька тижнів кіт з командою повернувся до узбережжя Середземного моря. Капітан забрав його до себе додому. Усі жителі турецької округи вважали чорних котів захисниками будинків від злих духів. Люди вірили, що чорні коти відганяють погану енергію і приносять спокій та гармонію в родину. Тому життя нашого кота заграло новими барвами. Тобто наш кіт, як і раніше, робив усе, що хотів, але тепер він знав, що справжнє щастя бути оточеним добрими і чуйними людьми, які люблять та цінують тебе. Однодумців у кота не бракувало. Ще ніде він не зустрічав стільки котів в одному місці. Туреччина стала першою країною, де кота прийняли як бажаного гостя. Кіт був задоволений своїм життям, але в його голові оселилася одна думка. Чи існують іще місця на світі, де чорних котів люблять більше, ніж у Туреччині? Пригоди чорного кота. Одного дня кіт ніжився на березі Босфору і міркував про своє прекрасне життя. Коли це несподівано, як і належить його другу-мандрівнику, з'явився вітер. Він пролітав поруч і побачив нашого кота. «Привіт, друже! Як тобі живеться на новому місці?» Радісно загукав вітер. «І тобі привіт!» Ліниво відповів кіт. «Все чудово, як твої справи. Літаю. До речі, нещодавно пролітав над однією країною і побачив незвичних чорних котів.
Хотів поговорити з ними, але дуже поспішав. Та треба сказати, що всі тамтешні люди милувалися ними без упину. Нашому коту стало невимовно цікаво. Він захотів з'ясувати, де ж іще так полюбляють йому подібних істот. Хотілося б і мені подивитись на ті місця, замріяно промовив кіт. Тоді полетіли, вигукнув його друг-мандрівник. Довго не роздумуючи, кіт погодився. Вони полетіли. Невдовзі кіт побачив мальовничі пагорби, вкриті густими бамбуковими гаями. Навколо були розкидані невеличкі містечка з красивими будинками, оточеними маленькими садами, кам'яними ліхтарями та ставочками з кольоровими коропами кої. А за ними простягалися рисові поля. Потім наші мандрівники побачили величні гори, вершини яких були вкриті снігом, хоч було вже літо. За хвилину вітер опустив кота на землю і вказав на будівлю попереду них. Це була маленька крамничка, на вітрині якої стояло багато чорних котів з однією піднятою вгору лапкою. На вухах, очах і лапках вони мали кольорові акценти. «Яка дивина!» – подумав кіт і почимчикував до них. Наблизившись, кіт зрозумів, що коти хоч і були гарні, як він сам, але зовсім не живі. Це були керамічні фігурки котів. Кіт прошмигнув всередину магазину і заліз на вітрину, щоб доторкнутися до них. Тільки-но він наважився покласти свою лапку на одну з фігурок, як та промовила: «Навіть не думай, ми ж священні манекі-неко», і хитро примружила очі. «Священні хто-хто?» – запитав кіт. «Манекі-неко, тобто котик, що махає, ну, тобто я, є талісманом удачі у японській культурі і здобув визнання далеко за межами нашої древньої і чудової країни. А чорні манекі-неко являються символом захисту від злих духів», доповіла фігурка кота чорного кольору. «Мене теж вважають талісманом удачі, хоч я нікому і не махаю лапками», сказав наш кіт. «Але ж ти у Японії, то маєш навчитися, інакше який ти, манекі-неко?» Тоном вчителя заявила фігурка кота. «Я подумаю над цим», Без ентузіазму відповів кіт. Кіт зіскочив на підлогу і відчув, що не може втриматися на своїх лапках. Зненацька земля почала здригатися, і усе в крамниці, включно з Манекі-Неко, завібрувало. Що відбувається в цьому дивному місці? Перелякано запитав кіт. Це прокинувся Намазу. Ой, лишенько, що ж з нами буде? Закричали японські коти-фігурки, і їхні лапки почали рухатись так швидко, що, здавалося, вони взлетять, як гвинтокрили. Та хто такий цей ваш Намазу? Поспіхом уточнив кіт. Намазу – це гігантський сом, що живе під землею Японії. Коли він починає рухатися, то відбуваються землетруси. Ми всі загинемо, заголосили Манекі-Неко. Кіт, як вправний мисливець, вискочив на вулицю і почав прислухатися і придивлятися, звідки йдуть найбільші поштовхи. Він вирішив, що потрібно знайти цю рибу і втихомирити її. Сом – це риба, а з рибою кіт точно впорається. Інстинкти кота повели його до гірської печери, від якої йшли найбільші поштовхи. Кіт зайшов у печеру, та довго шукати рибу Намазу йому не довелося. В глибині печери було неймовірної краси і розмірів озеро. І майже усе це озеро займав таких же розмірів сом. Щось потурбувало цю, здається, тисячолітню рибину, і вона нервувала та переверталася без упину, чим і спричиняла землетрус. Кіт затамував подих від побаченого і остаточно зрозумів, що таку рибу він не зловить і точно не з'їсть. Треба було придумати щось мудре і врятувати життя собі та японським тепер уже сусідам. Кіт мудрував, мудрував і таки вимудрував план дій. Він ліг і почав згадувати найприємніші моменти свого життя. Як він ніжився на сонечку, як його гладили й пригортали його люди, як смачно він снідав ще сьогодні зранку. Від приємних думок кіт почав голосно муркотіти. Його муркотіння ехом полетіло по всій печері і заполонило увесь простір. Від цього м'якого, спокійного і мелодійного муркотіння старий тисячолітній сом почав тихомирюватися. А ще за кілька хвилин ніжного муркотіння гігантська рибина вмостилася на дні озера І заснула найміцнішим у світі сном. Землетрус закінчився. Коли наш чорний кіт вийшов з печери, то на нього вже чекали усі місцеві жителі. Люди були в захваті від відваги і мудрості нашого кота, який зміг заспокоїти намазу і врятувати містечко в доволі незвичний спосіб. Кіт став легендою, а люди побудували святилище в його честь. Кота усі обожнювали, а він тішився, що став священним котом. І при цьому йому не довелося вчитися махати лапками. Наш чорний кіт, якого усі в Японії вважали легендарним мандрівником, жив собі, насолоджуючись славою. Слава – це добре. Та нашому коту з часом стало сумно. Він знову почав мріяти про пригоди. Одного дня, дрімаючи на даху, він почув загадковий дзвін. Кіт відкрив очі та побачив білу чайку, що тримала в дзьобі маленький дзвіночок. «Пригоди замовляли?» – промовила вона. «Ось тобі дзвіночок. Він приведе тебе туди, де на тебе чекають нові історії». Кіт був ошелешений таким розвитком подій. Але мандри вже кликали його з собою. І тільки-но кіт спробував торкнутися дзвіночка лапою, раптом бац! Його горнуло сріблясте сяйво, і наступної миті він уже стояв посеред зеленого пагорба. «Де це я?» – озирнувся він. Перед ним височіла старовинна вежа, а вдалині виднілися гори. Це була Шотландія. Кіт ще не встиг як слід оглянути місцевість, як раптом почув звук, що змусив його шерсть стати дибки. Це було щось середнє між виттям привида, голосінням чайки та ревом розгніваного дракона. «Мяр!» – вигукнув кіт і стрибнув вище власних вух. Перед ним стояв рудий чоловік у кілті, що з усмішкою грав на волинці. Місцеві, побачивши реакцію кота, залилися сміхом. «Вітаємо в Шотландії, друже!» – вигукнув музикант. Але кіт не збирався з'ясовувати, що це за жахливий інструмент. Він прожогом кинувся тікати. Пробігши кілька пагорбів, кіт зупинився на полі, де паслася отара білих пухнастих овець.
Вони мирно пережовували траву, поки одна з них не помітила кота. Ой, що це за дивний чорний клубочок? Сплеснула вона копитами. Це ж котяра, захвилювалася інша. Та я чула, що нібито чорні коти приносять удачу. Мені якраз потрібна удача, вигукнула третя. Хочу, щоб моє руно було найпухнастішим у стаді. І перш ніж кіт усвідомив, що відбувається, усі вівці почали бігати за ним, намагаючись торкнутися його копитами. Це вже занадто, подумав він і спробував заховатися за каменем. Але тут з'явився пастуший собака, спритний бордер колі. Він побачив хаос у стаді і вирішив навести лад. Овечки, вишикуватися, гавкнув він. Вівці миттю стали рівними рядами. А ти хто? Запитав собака кота. Я кіт-мандрівник, що приносить удачу, буркнув кіт, все ще задиханий після погоні. Ну, раз ти приносиш удачу, то ходімо. Я знаю, кому вона зараз особливо потрібна. Пес привів кота до невеличкого села, де саме готувалися до весілля. Там стояли молодий чоловік і дівчина, що нервово дивилася на небо. Ох, тільки б не пішов дощ, зітхнула наречена. Кіт обережно підійшов до них і зупинився прямо біля її ніг. Ой, дивіться, чорний кіт! Вигукнув наречений. Це ж на удачу, радісно сказала одна з бабусь. У Шотландії вірять, якщо чорний кіт з'являється на весіллі, це обіцяє щасливий шлюб і достаток. Наречені з надією зиркнули на кота, і раптом із-за хмар визирнуло сонце. Це знак! Вигукнули гості. Кіт сів на порозі церкви, немов підтверджуючи ці слова, а в душі дякував сонечку за таке співпадіння. Свято було в розпалі, кіт ласував шматочками риби, коли відчув легкий порив вітру.
Озирнувшись, наш кіт побачив ту саму білу чайку. Ну що, задоволений пригодою? Спитала вона. Ще й як, муркнув він. Але дзвіночок ще не виконав свою справжню місію. Загадково сказала чайка. Кіт нахилив голову. Ти маєш знайти того, кому він дійсно належить, і тоді станеться те, що повинно статися. Кіт пильно подивився на дзвіночок, що все ще висів у нього на шиї. Тож хто його власник? Вітер пронісся над пагорбами, а десь далеко за морем на нашого кота вже чекала нова пригода.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.